Наші хлопці, котрі захищають нашу державу, є нашими миротворцями, які бажають того миру на нашій землі, щоб був мир і спокій. На жаль, боронячи нашу державу, багато із них гине. Сьогодні ми проводимо з цього земного життя у вічне блаженне життя воїна Сергія. Сьогодні він причислений знову до того сонму цих хлопців, котрих ви бачите очі, портрети навкруги нас. Вони, боронячи суверенітет і незалежність нашої держави, віддали найдорогоцінніше, що може людина віддати – це своє життя. Немає більшої любові, як хто душу свою віддасть за ближніх своїх. І ці хлопці, чи вони хотіли йти воювати, чи вони хотіли гинути? Та ні. Всі хочуть жити мирно, спокійно, прославляючи Бога. Проте прийшов слуга диявола, сатана, у вигляді москалів, які нищать наші села і міста, які руйнують сім'ї, долі людей. І сьогодні одну з таких доль ми проводимо у вічне блаженне життя. Кажуть, що герої не вмирають. Так, герої не вмирають тоді, коли вони живуть у пам'яті, у наших серцях, коли ми їх вшановуємо і прославляємо, а не коли ганьбимо і забуваємо. Пам'ять кожного воїна, котрий віддає своє життя, нехай буде з роду в рід, щоби кожен із вас, із нас, своєму синові, своєму дочці, своїм дітям розповідали, що ось такі були звитяжні хлопці, які боронили. Завдяки їм москалі не прийшли сьогодні сюди. Кажуть, війна десь там далеко. Ні, війна тут, у нас, на Україні.
Свідком є зараз Сергій, тіло якого лежить бездиханне і холодне. Нехай пам'ять про нього буде з роду в рід, а Господь подарує йому блаженне і вічне життя у Царстві Небесному, де немає ні болісті, ні зітхання, а життя безкінечне. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!